Вітаю, 4 лютого НТА-новини в ефірі. Я Оксана Гнатишин у студії. Вже за мить журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про таке. Герої є, пам'ятника їм немає. Чому у Львові про Небесну Сотню пам'ятають тільки на словах? Грип лютує, лікарні тріщать від хворих. Жалісне гав-гав, яким жебракам із тваринками можна давати гроші. Право на житло під стінами Львівської міської ради зібралися десятки учасників АТО з вимогою створити дієву комісію з питань атовців. Бійці закликали владу до ефективних дій. Чи почули мітингарів депутати міської ради, дізнавалися наші журналісти.
Основна вимога учасників АТО – створити дієву комісію з питань АТО у міськраді і щоб влада нарешті надала їм житло та обіцяні земельні ділянки. Пан Василь з перших днів перебував у зоні антитерористичної операції.
Чого вийшли? Вийшли, щоб нам нас не дурили. Якщо сказали слово, нехай влада тримає слово. Обіцяли, що обіцяли, нехай. Ми за чужим не стоїмо, ми стоїмо за все. Обіцяли нашим хлопцям, які загинули, квартиру до квітня місяця здати, вручити їм ключі. Ну, нехай вручають, нехай вони це витримують. Обіцяли землю, нехай дають.
На мітингу не лише чоловіки, а й дружини атовців.
Влада обіцяє, ну, але бачимо, що нічого немає. І казали, і в вересні вже казав пан Андрій Садовий, що будуть що зробити, але так тільки обіцянки.
Чоловіки кажуть, земельну ділянку отримати дуже важко, навіть коли пропонують, то далеко за Львовом.
Земельних ділянок нема, то дуже складна проблематична ситуація з земельними ділянками. Львів'янину предлагають землю в Старосамбірський район, Сколівський. Ну, це дуже далеко. Це ближче, ніж 60-70 кілометрів від Львова, неможливо нічого отримати.
У Львівській міській раді був створений спеціальний комітет, який займався справами бійців АТО, але свою діяльність ще півроку тому він припинив. Мітингарі вимагають створити нову комісію, до якої увійдуть депутати, чиновники і самі атовці.
Перш за все, ми хотіли показати нашій міській владі, що бійці АТО об'єднались. Вони об'єднані, тому що є багато сил, які хочуть нас толкнути лбами і розривають на кусочки, створюють якісь свої організації незрозумілі, які незрозуміло чим займаються, і відволікають атошників.
Юрист громадської організації «Розвиток громади» Андрій Болюбаш представляє сторону учасників АТО на сесії міської ради. Каже, це не акція протесту, це заклик про допомогу, аби об'єдналися три рушійні сили – депутатський корпус, Львівська міська рада, а також об'єднані спілки учасників АТО.
Ми прийшли сьогодні конструктивно запропонувати: створіть робочу комісію з питання виділення житла учасникам АТО, аби забрати усі ризики, аби забрати соціальний вибух в суспільстві, оскільки, якщо математично порахувати, взяти число, скільки людей перебуває в черзі і скільки за рік виділено квартир, то останній учасник АТО отримує в 2116 році останню квартиру. Чи це є нормально? Це є аморально зі сторони нашої влади.
Депутатський корпус таки прийняв рішення про створення комітету з питань учасників АТО. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Несправедливо забуті на Майдані, вони відстоювали європейські цінності та боролися за світле майбутнє для своїх співвітчизників. Герої Небесної Сотні – кращі діти своєї батьківщини. Сьогодні пам'ять про них живе на меморіальних дошках та уквітчена у назвах багатьох вулиць України. Вшановують подвиг майданівців навіть жителі Чикаго. У Львові ж про героїв пам'ятають лише на словах. Чому так сталося, дивіться у сюжеті.
Роман Сеник, Андрій Корчак, Йосип Шилінг, Володимир Жеребний. Це лише кілька імен львів'ян, які назавжди увійшли в історію України. Їхнє життя обірвалося на Майдані під час Революції Гідності. Наше ж місто вшанувати героїв на високому рівні поки що не поспішає.
Вважаю, що такий пам'ятник повинен бути насамперед у Львові поставлений Героям Небесної Сотні. Чому? Тому що Львів завжди здавна вважався п'ємонтом української такої от революції. Тобто тут дійсно відчувається патріотичний дух. Де він повинен бути встановлений, я думаю, що місць є безліч, безліч місць у Львові, де його можуть встановити.
Львів'ян також обурює той факт, що за стільки часу у місті не встановили пам'ятної стели Героям Небесної Сотні, адже серед полеглих було багато мешканців нашого регіону.
Чому міська влада, чому до сих пір повинно вже було якесь то питання вирішити, якесь опитування громадськості, де би хотіли вшанувати героїв Небесної Сотні, як вшанувати.
Я чула, в багатьох містах вже є пам'ятники, а тут Львів має бути, я так думаю, найперше, щоб цей. Дуже багато хлопців зі Львова погинуло і вже би мало би бути.
Міська ж влада переконує, що конкурс на найкращу ідею вшанування Героїв Небесної Сотні уже відбувався. Оригінальне рішення на ньому запропонувала Віра Савченко. Полягає воно у тому, аби побудувати міст між гетьманськими валами неподалік Порохової вежі. Такий проект насамперед цікавий тим, що він буде реалізований поблизу центра міста, а сама конструкція стане символічною. Уже проведені попередні археологічні роботи, а 1 квітня мають анонсувати всеукраїнський архітектурний дизайнерський конкурс.
Первинно рік тому був проведений конкурс на кращу ідею вшанування пам'яті Небесної Сотні, який взяв участь дуже багато людей різних. І було запропоновано дуже цікаві ідеї, починаючи від вшанування музичним твором, Закінчуючи громадськими просторами, пам'ятниками і так далі. І, от, по-моєму, більше трьох людей, десь авторів тих ідей, запропонували шанувати якимось новаторським громадським простором з ознакуванням однозначно героїв, ну, пам'яті Героїв Небесної Сотні.
А от ініціативна група зі встановлення пам'ятника Небесній Сотні на Сихові продовжує реалізовувати власну ідею. Активісти вважають, що влада не надто поспішає розділяти думки громадськості, тому вони самотужки борються за право героїв бути вшанованими.
Місто, ну, скажімо, знову ж таки, нічого не робить. Начебто якісь там вирішили робити мостик, хоча причому мостик я не розумію, мостик може бути для якоїсь літературної події, ще щось такого, тільки не сотні загинувших людей за нашу незалежність. А ми вже оголосили конкурс. Проектні роботи мають бути подані до 30 квітня. Тобто в нас процес пішов.
Як події розвиватимуться надалі, наразі залишається гадати. Але пам'ять про героїв повинна жити. Богдана Струк, Олег Галі, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Грип не вщухає. Хворих на пневмонію у львівських лікарнях побільшало. Реанімація та відділення у Львівському фтизіопульмонологічному центрі заповнені вщент пацієнтами з важкими формами запалення легень. Упродовж січня в цю лікарню госпіталізували 132 хворих на пневмонію, особливо небезпечного перебігу. На жаль, трьох пацієнтів врятувати не вдалося. Недужі і надалі поступають з усієї Львівщини у важкому стані, тож медики розгорнули додаткові місця і закликають не гаяти із зверненням до лікарів.
До фтизіопульмонологічного центру скеровують хворих у вкрай важкому стані. Щодня до 10 нових пацієнтів. Найбільше госпіталізували 1 лютого – 16 людей з пневмонією. Зазвичай люди доводять себе до занедбаного стану через те, що одразу не звертаються до лікарів.
Перший раз тільки за своє життя, того, що я попав в лікарню. 4 дня вдома температура 39 була, збивав домашніми методами. Ну, тоді вже голова почала крутитись. І звернувся до Жовківської лікарні. Ну, там в мене трошки була температура ще більше, вже почала гнати. Ну і тут відправили до Львова. Ну і тут у Львові, Богу дякувати, лікарі вчасно дали допомогу.
Такий важкий перебіг запалення легень лікарі пов'язують саме з вірусом грипу А H1N1. Він дуже агресивно себе поводить, тому звертатися треба одразу за таких симптомів.
Вірус миттєво проникає в організм, тобто починає циркулювати в організмі, і це проявляється миттєвими симптомами, тобто раптовою підвищенням температури, причому підвищенням температури до високих цих 38-39.
У фтизіопульмонологічному центрі хворими з пневмонією зайняті усі 100 ліжок, 12 в реанімації.
В зв'язку з карантином, в зв'язку з епідемією грипу ми припинили будь-які планові оперативні втручання, і ми мали змогу, і ми розгорнули 25 ліжок В складі хірургічного відділення. На сьогоднішній день вони ще не заповнені, але ми пацієнтів приймаємо безвідмовно з всіх установ, з всіх районів нашої області, в тому числі з міста Львова.
У нас ні одного вільного місця немає, це триває вже протягом третього тижня. Зараз ми в такому режимі працюємо, що хворий поступає, кому більш-менш легше стало, що він може обходитись без реанімаційної допомоги, переводиться в пульмонологічне відділення, перше або друге. На його місце моментально привозять іншого хворого, важкого, переважно райони, Червоноград, Дрогобицький.
Лікарі просять не займатися самолікуванням. У випадку гарячки не зволікати з зверненням по допомогу, оскільки грип наразі не відступає. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.
Жалісний гав-гав і гроші в кишені. Активісти із захисту тварин Львова закликали львів'ян звертатися в правоохоронні органи, якщо ті побачать прохачів із тваринами. Бо і не гігієнічно, і невідомо, чи вакцинована тварина. НТА-новини спробували знайти жебраків з чотирилапими.
Нещодавно правоохоронці затримали жінку, яка жебракувала з собаками. Знімальна група НТА вирішила й собі знайти прохачів із чотирилапими. Довго шукати не довелося. У самому центрі ми зустріли чоловіка з доберманом. Алло, доброго дня. Мене звати Тарас, я от тут бачу жебрака з твариною, з псом на Галицькій 21.
Галицька 21?
Так, в центрі, Галицька 21. Поліція відреагує якось на це?
Добре, зараз керую.
Дзвінок зроблено о 13:21. Чекаємо, через скільки часу приїде патрульна поліція. Поки чекали патрульних, чоловікові перехожі кидали гроші.
Ну, я особисто про цю тваринку нічого не знаю, чи вона вакцинована, чи ні. Це вже не моя справа. Ви знаєте, хто просить, тому треба давати.
Добре, дякую.
Бо від хорошого життя людина не стане просити. Вже то, знаєте, яке треба мати відчуття в душі, щоб стати із простягнутою рукою.
Через 10 хвилин з моменту виклику до нас зателефонував поліцейський. Сказав, що він буде на місці через 10-15 хвилин. Ми вирішили не чекати. Зустріли інший піший патруль і звернулися до нього. Якщо бачите жебрака з твариною, відразу звертатися в поліцію. Ми зателефонували, вже пройшло десь близько 13 хвилин. Тільки щойно буквально нам віддзвонив поліцейський, ну, і представив, сказав, що він зараз поїде ще в одну дислокацію, аж туди-сюди.
А це, можливо, в автопатруль передали цей. Ну, можливо, всі автопатрулі зараз зайняті, тому що дуже багато викликів.
А ви зараз можете щось вдіяти? Чи?
Так, можемо, звичайно, якщо є. Зараз підійдемо і відреагуємо на це.
І чоловік, і собака на появу правоохоронців відреагували спокійно.
Ви просто принижуєте гідність інших людей. Тобто
До мене вже підходив патруль, сказали документи всі оригінали з собою носити. У мене всі документи з собою.
А документи на що саме?
Оригінал. На собаку, свій паспорт, інвалідське посвідчення. Якщо бажаєте, я можу вам показати.
Господар чотирилапого показує документи на тварину і свій паспорт.
Угу.
Це значить щеплення від сказу. Прошу. Щеплення від сказу, бачите?
Угу. А скільки на лікування?
Ну, це мій паспорт. Йому 4 роки. Просто жалко собаку. Це доберман. Мені хлопці підказали, кажуть, ти маєш моральне право попросити допомоги львів'ян.
Під час цієї розмови до патрульних приєдналися ще двоє, які відреагували на наш виклик.
Ми відреагували на виклик диспетчера 102. Напевно, ваш, ну, зв'язували з заявником тільки що. Припаркували автомобіль, прийшли, вже працювали наші колеги, це піший наряд номер 108. Так само наші співробітники. Ну, були перші на місці події.
Людина не є, ну, з якоїсь так якби організації, яка не має документів на це, всі документи пред'явили, тобто ми не маємо такого права, щоб людину вигнати, вона має повне право. Собака знаходиться в наморднику, тобто не порушує ніяких законодавчих прав, має повне право знаходитися тут.
Поліція пішла, а ми вирішили розпитати чоловіка, що змусило його жебракувати із твариною.
Коли були події на Майдані, я сам в самообороні, в сотні Білий Горват. То ми патрулювали вулиці, бо був такий час, що міліція не вийшла на роботу, патрульна служба. І ми з хлопцями патрулювали, хлопці з бітами, я з доберманом своїм.
Вийшов пан Роман на вулицю через хворобу тварини, яку ще й нелегко прогодувати.
Значить, собака захворіла демодекозом, це є підшкірний кліщ. І ми лікували його 70 днів, заливали в рот івермектин. А в доберманів взагалі слабка середина. І посадили йому шлунок підшлункову, дало ускладнення на печінку. Він скинув 6 кілограм.
Чоловік каже, собі не може дозволити такого раціону харчування, який є в добермана.
Раціон добермана – це не менше 800 грам чистого м'яса, наполовину з кашею. Каші можна йому тільки двох видів, дорогі, рис, гречка. Ну, ще можна сир нежирний, ну і 2 жовтка в тиждень.
Працювати пана Романа ніде не беруть. Чоловік має епілепсію, доводиться стояти на вулиці. За день назбирує 50-60 гривень. Інколи допомагають побратими самооборони. Господар тварини – великий патріот України. Якби не хвороба, йшов би воювати.
Це собака самооборони. І якщо буде потрібно, дай Бог, щоб не було потрібно, ми знову вийдемо з нею.
Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Актриса потрапила у ДТП з косулею, а працівників карного розшуку впіймали на хабарництві. Детальніше про це та інше дивіться далі у огляді.
Рух на Замарстинівській відновлено. Трамваї номер 5 та номер 6 курсуватимуть тут уже з понеділка. П'ятірка їхатиме за маршрутом Аквапарк Замарстинівська, а шістка від залізничного вокзалу до вулиці Торф'яної. На Львівщині двох працівників карного розшуку впіймали на хабарництві. Здирники вимагали від чоловіка 12 тисяч гривень за непритягнення його сина до кримінальної відповідальності. СБУ разом із прокуратурою затримали поліціянтів саме під час отримання хабара. Обережно косулі на дорогах. На Львівщині відома українська актриса Владлена Марчак потрапила в ДТП. Відеореєстратор записав, як тварини неочікувано вибігли на дорогу. Водій встигла скинути швидкість, але не уникнула удару з однією з них. Внаслідок аварії косуля розбила лобове скло в автомобілі.
Ті, що малюють серцем, у Львові вже вшосте відбувався благодійний аукціон картин, намальованих вихованцями реабілітаційного центру «Джерело». На заході представили більше 30 полотен людей з особливими потребами. Над ними юні митці працювали ще з вересня минулого року.
Маки гір, любов і Різдво.
Юрій демонструє свої витвори мистецтва. Малюванням хлопець займається вже багато років. Каже, коли бере до рук пензлик, забуває про все. Найбільше любить відтворювати на полотні природу.
Думки дуже швидко приходили, я просто з художником радився, чи можна це, чи реально це втілити. І вже по ходу воно створювалося.
На виставці аукціоні, яка носить назву «Ті, що малюють серцем», представили 33 картини. Малювали їх вихованці художньої студії центру «Джерело» упродовж 5 місяців. Під пильним оком професійних художників юні митці створювали роботи, кожен на свій манір.
Кожен має свій стиль, так, кожен з наших художників. Хтось малює геометричними фігурами, і це створюються цілі серії робіт. В когось імпресіонізм там, ну, відчувається, незважаючи на те, з яким художником молода особа працювала.
Такий благодійний аукціон вже став традиційним. Проводять його вшосте.
Мета цього аукціону – водночас показати, наскільки молодь з особливими потребами є талановита, і їхні творчі роботи надзвичайно перейняті енергетикою, теплом і любов'ю. І друга ясна річ – це є зібрати кошти на покриття видатків творчої студії, майстерні для молоді.
Стартова ціна картин на аукціоні від 300 до 500 гривень, та купували їх щонайменше за 1000. Кожну копійку організатори обіцяють витратити за призначенням.
Молодь не уявляє собі життя без джерела, а щоб вони кожного дня приїхали, треба заправити автобуси, запалити приміщення, опалити, приготувати обід, заплатити зарплати, як не банально асистентам всім.
Реабілітаційний центр «Джерело» уже більше 20 років допомагає дітям та молоді з особливими потребами. Вихованці активно займаються у мистецьких гуртках та різноманітних студіях. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
День народження Фейсбуку. Одна з топових соціальних мереж святкує свої 12 родини. За останній рік в Україні аудиторія користувачів Фейсбук зросла на 30%. Наскільки популярний сайт серед львів'ян та скільки часу вони проводять у соцмережах, дізнавалися наші журналісти.
Скільки часу ви загалом проводите там?
Ну, дуже мало, в основному переглядаю.
Переглядаєте?
Да.
Ти брешете дуже мало.
А ти маєш свою сторінку?
Я, да, тільки я не маю сторінку в Фейсбуку, я маю сторінку в Однокласниках і ВКонтакті.
А чому не маєш в Фейсбуці?
Я хотіла зареєструватися, але не могла.
І скільки часу ти взагалі проводиш в соціальних мережах?
Ну, багато, скажімо так. Коли приходжу...
Скільки в школі?
На вулиці всі морозяться тепер. Я думаю, 50 років тому таке робили, але зараз всі морозяться, на жаль. Того й доводиться переходити в інтернет.
У вас є якісь акаунти в соціальних мережах в інтернеті?
То не до мене, це до нього, бо я не цікавлюся.
Немає, ми не користуємося. Прошу.
А чому не маєте? Не плануєте якось?
Ну, та донька комп'ютер має, то в неї.
А чому нам не створить сторінку? Можливо, ви знайшли своїх однокласників, друзів якихось?
Та я і так маю телефони однокласників.
Тобто ви не плануєте реєструватись?
Ні.
Ой, небагато. Ну, спілкуюсь з друзями, знаю новини. От, так що, ну, заходжу, да, трошки є часу.
А ви самі реєструвалися, чи, можливо, вам діти допомагали?
Ні, сама.
Самі реєстрували. А ви не плануєте мати сторінку?
Ну, можливо, я не знаю.
Спілкувалися точно.
Так, власне. Ну, ні, треба дочку попросити, щоб мене зареєструвала.
Тут додати можна лише одне – все має бути в міру. І не забувати, що живого спілкування очі в очі нам ніякі соцмережі не зможуть замінити. До зустрічі. Не перемикайте НТА. Ще новини спорту від Андрія Сиротяка. Залишайтесь з нами.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є з Андрієм Сиротяком. Флорболісти Лемберга готуються до останнього етапу вищої ліги. За сумою двох турів львів'яни посідають першу сходинку. Хлопцям залишилося зіграти лише три матчі і вигризти перемогу в суперників, щоб зберегти першу сходинку. Тому готуються дуже серйозно і, окрім звичних тренувань, влаштовують ще й теоретичні збори.
Лемберг виступає у вищій лізі з початку її заснування. Найкращий результат вдалося показати через 3 роки. У 2012-му флорболісти отримали срібні медалі. Інші чемпіонати їм не підкорилися, тому команда вирішила зосередити увагу на молодому поколінні.
Ми стараємося дуже чітко завжди кожного разу говорити, планувати на зборах, Фокус і напрямок думки про свою гру в першу чергу, тому що ми в другу чергу фокусуємося на те, що роблять наші суперники. Ми молода команда, середній вік команди 17 років, 18, і в нас ціль номер один – це перемогти себе кожному гравцю, тобто це займатися вдома з клюшкою, працювати над своєю психологією, психологією переможця і, звичайно, що постійно бути на тренуванні для того, щоб покращувати командний дух, покращувати техніку, покращувати командну гру, тактично ставати сильними.
Зараз Лемберг йде на першому місці і не збирається поступатися основним конкурентам. На третій тур вищої ліги планують повести три повноцінні п'ятірки. Остання буде експериментальною, складеною з молодих хлопців, які ще набираються досвіду. Але в основі команди з'явилися і нові обличчя. Лави Лембергу поповнив екс-гравець коломийського клубу «Надія».
Хлопці довше тренуються за мене, і мені важко було саме на тренуваннях показати себе, якось проявити. Але не пропускаючи жодного тренування, я якось добре ввійшов в їхній ритм.
В останньому етапі вишки основні суперники Лемберга – Київський КФК і Мелітопольська «Скала». На них налаштовані серйозно, бо рівень гри цих команд високий і професійний. Тож одних лише тренувань буде недостатньо, аби здолати конкурентів. Через це хлопці ще й обговорюють усі тактичні ходи і готують козирі в рукаві.
Вивчаємо, ми дивимося ігри, передивляємося їх, дивимося, як вони грають, потім робимо тактику на цю гру.
Враховуючи, що команда молода, а це все ж спорт, то не обходиться без суперечок і проблем. Їх вирішують на рівні гри. Флорболісти не дають волю зайвим емоціям та не дозволяють один одному здаватися, а боятися суперника чи грати аби як тут взагалі заборонено.
Підбадьорю хлопців, тому що дуже багато чого може під час гри не виходити, і вони трошки розстроюються, але давай, давай, хлопці, ми можемо, і це підбадьорює.
Чи були такі моменти, коли команда вже зневірилася і опустила руки під час гри?
Сказати чесно, я не пригадую, тому що ми завжди боремося до кінця, і дуже багато було, коли ми програвали вже там до кінця 30 секунд, ми програємо три м'яча і просто зрівнюємо рахунок і виходимо ще й вперед. Тобто, напевно, ні, тому що всі хлопці борються до кінця і стараються викластись на всі 100 до кінця гри, до останньої хвилини.
Останній тур вищої ліги пройде в Луцьку 13-14 лютого. За цей час спортсмени поборються в трьох сутичках. Цілі у львівських флорболістів досить прості – втримати лідерство. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Останній робочий день тижня 5 лютого буде хмарним з проясненнями та короткочасним мокрим снігом. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0,5 градусів морозу. Упродовж дня у Львові буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла.